Вправа 435. З одного міста в протилежних напрямках виїхали одночасно два автомобілі. Швидкість одного з них дорівнювала 74 км за годину, що на 8 км за годину більше, ніж швидкість другого. Якою буде відстань між ними через 7 годин після початку руху? Щоб дати відповідь на запитання, яке стоїть у цій задачі, нам треба спочатку дізнатися швидкість другого автомобіля. Давайте прочитаємо, що сказано. Що швидкість одного з них дорівнювала 74 км за годину, що на 8 км більше, ніж швидкість другого. То виходить, що в другого автомобіля швидкість на 8 км за годину менше за 74. То пишемо тоді перша дія. Нам треба від 74 відняти 8. Так, і це дорівнює. Ну, 74 мінус 4 це буде 70, мінус ще 4 це буде 66. Записуємо, що це дорівнює 66. Так, пишемо в дужках чого? Це буде швидкість кілометрів за годину. Це у нас буде, пишемо швидкість. Швидкість другого автомобіля. Так, ну що ж, ми знаємо, що швидкість другого автомобіля складає 66 км за годину. Тепер давайте міркувати. Сказано, що в протилежних напрямках рухаються ці автомобілі. Якщо вони рухаються в протилежних напрямках, то через одну годину, щоб знайти відстань між ними, треба те, що пройшов перший автомобіль, додати те, що пройшов другий автомобіль. Це буде загальна відстань. Тобто ми пишемо тоді друга дія. Треба до того, що за одну годину проїде перший автомобіль, а це 74 км, додати те, що проїде другий автомобіль, це 66. Ну і це дорівнює. Ну що ж, дивіться, це можна записати як 70 додати, а четвірку додати до 66. І це дорівнює. 4 плюс 66 це буде 70, і буде 70 додати 70, і це буде дорівнювати 140. Пишемо в дужках, це буде чого? Кілометрів. Це у нас буде наскільки збільшується відстань Між автомобілями щогодини. Ну добре, тобто щогодини відстань між ними збільшується на 140 кілометрів. Ну, а яка буде відстань, якщо пройде 7 годин? Ну, зрозуміло, що 7 разів більше. То пишемо тоді третя дія. Нам треба 140 помножити на 7. І це дорівнює. Ну що ж, тут насправді по-різному можна робити. Давайте, напевно, простіше буде перемножити. Пишемо 140, що множиться на 7. Що множиться на 7. Множимо. Так, 4 на 7 – це 28. 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 на 7 – це 7, плюс 2 – це 9. І 1 нолик дописуємо. Тобто записуємо, що у нас вийшло 980. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це буде відстань між ними. Відстань між автомобілями або ними через 7 годин. Ну що ж, відстань ми дізнались, яка буде. Записуємо тоді відповідь. Отже, відстань буде 980 кілометрів. Ну що ж, ось таке завдання про відносність швидкостей і відносність руху. На цьому вправу завершено.